План Маршала для столичних мостів. Шляхопровід біля метро Шулявська, який пережив кілька пожеж та вже багато років стоїть на милицях, вкотре перебудують. Цього разу політ думок архітекторів перевершив себе. Трирівнева естакада, підземний тунель на 6 смуг та ще й величезне кільце із лівобічним рухом. Як усе це впишеться на ділянці площею 2 гектари, спробувала уявити Аліна Сундукова.
Одна з головних артерій міста – Шулявський шляхопровід. Після декількох пожеж він втратив свою несучу здібність, тож тепер його мають повністю розібрати та збудувати новий. Разом з ним поновлять і всю транспортну розв'язку. Розвантажити Шулявку від вічних заторів узявся спеціаліст департаменту містобудування та архітектури Віктор Петрук. Він розробив схему нової розв'язки. Тепер переробити цей малюнок на повноцінний проект мають спеціалісти. Вартість роботи – 1 мільйон 180 тисяч гривень.
Будет построен туннель, ну, выемка, точнее, без свода по проспекту Победы, и будет построено саморегулируемое распределительное кольцо. Благодаря этому кольцу мы получаем возможность организовать все маневры в пределах перекрестка, все левые повороты, все правые повороты, все развороты, то, чего в ранее утвержденном проекте нет.
Завдяки реалізації проекту планують зменшити аварійність та збільшити пропускну спроможність. Така схема збереже п'ятий цех заводу «Більшовик» та вивільнить гектар землі від наявних лівих з'їздів. У рамках проекту планують побудувати дві додаткові смуги, які будуть проходити з вулиці Олександра Довженка на проспект Перемоги. Будувати їх будуть прямо тут, на місці цього імпровізованого ринку. Також ближче переїдуть зупинки громадського транспорту, з'являться велодоріжки та ізольовані пішохідні переходи. Коштуватиме така розв'язка майже 300 мільйонів гривень. У разі стабільного фінансування збудувати її планують за 1,5 року.